Брікс, мікс, пікс. Отже, як БРІКС путінський перетворився з БРІКСу в Казані на фікцію в казані. Олена Цинтила – це моє ім'я, і давайте розберімо топ-5 того, що було мрією Путіна і залишається мрією Путіна навіть після БРІКСу, який вони провалили. Ну, насправді не провалили, провели 36 представників різноманітних країн таки приїхали, 16 були представлені лідерами, і, здавалось би, нам тут радіти нічому. Зрештою, нічому, що пов'язано з Росією, радіти немає чому. Але, тим не менше, маємо 5 пунктів, які провалилися у Путіна. І передусім провалилося те, що Путін хотів зобразити себе лідером. Лідером не вийшло виходити з тої ситуації, в якій він опинився. Причому опинився він настільки в складній ситуації, що язик його заплітався так сильно, що навіть друга свого Ердогана не зміг правильно обізвати. Навіть з четвертого разу. І якщо, скажімо так, представники азійських країн, які, м'яко кажучи, під Кремлем або навколо, можуть йому пробачати, то я сумніваюся, що Ердоган проковтне наступне.
Слово президенту Турецкой Республики господину Тайипу Эрдогану. Реджепу Тайипу Эрдогану.
Той момент, коли ти нібито президент, але не зовсім, або не впевнений. Зрештою, Путін єдиний, в чому впевнений, що жоден захід не може відбуватися без України, навіть тоді, коли про Україну і не йдеться. Точніше, не йшлося офіційно, але, як показала фінальна декларація підписантів, вона таки Україна присутня, була в бесідах і розмовах. Більше того, з Китаєм про Україну говорили дуже довго, але про це буквально за мить. Про що йшлося? За закритими дверима, але Україна була незримо присутня на всіх тих бріксозаходах. Настільки серйозно, що Путін дуже сльозно намагався роз'яснити, а що ж такого случилось, що Україна з ним случилось. Пробачте за тавтологію, але з пісні слов не викинеш. І так, снова здорово, Путін завів свою шарманку про наколоти апельсини. А, це не Путін. Точніше, Путін, але чужим ротом.
Объявлено, сколько денег администрация тогдашняя США истратила на подготовку и организацию этого госпереворота. Разве это не путь к эскалации? А затем нас в течение 8 лет обманывали, когда говорили о том, что все хотят разрешить конфликт на Украине мирными средствами.
Моментик, ніякого конфлікту на Україні немає, є війна в Україні, її розпочала і провадить Росія, і зупинятися не збирається. Тому QR-код, який ви зараз бачите, так само реквізити в коментарях, виключно для того, щоб допомогти зупинити Росії війну. Бо зупинити Росії війну допомагають безпосередньо зараз Збройні Сили України. QR-код – це збір на дрони і для 110-ї бригади, так само і на РЕБи. Вони зараз під Покровськом, знаєте, де це? Гаряче. Дуже гаряче. Дуже гаряче і Путіну йому підпікає, тому він знову натякає на перемовини. І це виглядає доволі кумедно, коли одним ротом, ну, Лавровським, приміром, чи Пісковським, вони кажуть, що ні-ні-ні, ми ніяких перемовин в гробу не хочемо бачити, але труна настільки прозора і гнучка, що, в принципі, то перемовин дуже хочеться. Але спершу дуже хочеться покритикувати тих, з ким ти збираєшся перемовлятися. Так і виходить у Путіна, що нібито він вимолює в українського керівництва військово-політичного перемовини, круглі столи, квадратні стільці, але ну, дуже хочеться сказати, що він так не хотів заговорити з українським військово-політичним керівництвом, і вони такі всі не такі, але ох, доведеться.
В баллах от 1 до 10. Поведение украинской верхушки сегодня является очень иррациональным. Поверьте мне, я говорю о том, что знаю. Я сейчас никаких других оценок давать не буду. Я вот, например, считаю, что даже их провокации там на Курском направлении связаны с
А тепер дивіться, нове слово, тому що це було заход бандитів, захід диверсійно-розвідувальних груп, напад, а тепер провокація в Курській області. А з чим пов'язана, от ви не повірите і здогадатися не могли. Будьте готові.
попытками вмешательства в внутриполитическую ситуацию и в выборный процесс в Соединенных Штатах. Они
Ще раз, Курська область, Суджа і Сполучені Штати. Пенсильванія, Суджа, прямий телевізійний зв'язок, щонайменше, або інопланетний, як у них там дуже люблять це ж нашаманити. Кашпіровського це ж вони повертають з зарядженими там водами Аланів Чумаків і тих всіх решта. Ну, насправді, так, Курська операція пов'язана з впливом на виборах в США. Ну, окей, такий собі зв'язок, але який Путін, такий зв'язок.
хотят во что бы то ни стало показать действующей администрации и избирателям действующей администрации этой партии, что их вложения в Украину были не напрасными. Во что бы то ни стало и любой ценой. В том
А тепер дивіться, про будь-яку ціну. Путін віддав терміновий наказ північнокорейцям, якщо це можливо так формулювати, невідомо хто кому що наказував, але вже от 27-28 жовтня чекають перші бойові загони північнокорейців на фронтах. Причому, за думкою аналітиків, саме в Курській області вони з'являться першими. Не повірите, але саме північнокорейські підрозділи стають таким новим фактором честі Путіна, Кремля і інших його хороводників. Ну, мовляв, мають довести, що залучати північнокорейців до боїв було правильною ідеєю. Саме тому вже починаються шорохи і ворохи між росіянськими військовими і північнокорейськими, бо, мовляв, останнім видають найкращу амуніцію, форму, зброю. Бо ж потрібно жирну галочку поставити, що рішення було правильним. Що рішення правильне, мовляв, північнокорейці з дитинства вмотивовані ненавидіти НАТО, <laughs> тому воюватимуть краще, ніж росіянці. Ну і, власне, не відволікатимуться ні на що, окрім напоїсти і наповоювати. До речі, напоїсти. Продуктові набори жителі Курської області вже підготували північнокорейцям. Вершкового масла там не буде, бо воно здорожчало в 3 рази, тому їм самим, росіянцям, не вистачає, але, тим не менше, харчі для північнокорейців підготували. Будемо бачити, що там відбуватиметься і скільки їх прийде, в яких ролях вони будуть, бо починалося, давайте згадаємо, від інженерних військ, які траншеї мають копати і вибудовувати захисні споруди, до піхоти і штурмовиків. Ми спостерігаємо, Путін теж, але Путін відверто розізлив цією своєю ідеєю з північнокорейцями і вояками Китай. Саме тому традиційного лабзання обсмоктування з Сі Цзіньпіном не вийшло. Навіть попри запопадливі репортажі їхнього головного оцього запопадлива і ескісінгж, як же ж це правильно сказати, ескісінгера, хай буде так, цілувальника усіх місць, які можна лише цілувати, Зарубіна, який їздить з путінським кортежем разом з його валізкою. Ну, насправді, так як виплясував Зарубін перед китайською делегацією, ну, власне, я не бачила, щоб виплясували в принципі. Отже, наступний матеріал про те, як прибиральниця була в захваті від китайської делегації.
Перед встречей с главой Китая всегда, но сегодня наша программа стала свидетелем, как протискиваться через репортеров пришлось даже уборщице. И вроде прошла, но чем-то зацепилась. А ведь она очень торопилась работать.
Матеріал, який вони заслужили.
Высокопоставленные делегации одна за другой. Лидеры еще одной полуторамиллиардной страны, глава Китая, тоже в России. Ведь с Путиным виделись совсем недавно, но темы для обсуждения у лидеров России и Китая всегда есть, их всегда много. И всегда все и во всем на самом высшем уровне. Министр иностранных дел Китая на ходу успевает посмотреть в зеркало.
Ви розумієте, да? Абсурд ситуації. Вищий рівень, демонстрація того, що дзеркало демонструє <laughs> того, хто в нього дивиться. Ну, не вампіри і вже добре. Насправді з китайцями все зле, ну, точніше, з китайцями все добре, а у росіян з китайцями все зле. Зле настільки, що 3 дні поспіль там крутять улюблені крилаті вислови Сі Цзіньпіна. Я не жартую зараз, цілком серйозно. По їхніх телебаченнях 3 сезони улюблених крилатих висловів Сі Цзіньпіна відзняли, змонтували і крутять. Більше того, головна Маргарита всія Русі, Симоньян її прізвище, вона ж відстоює тезу про те, що з китайцями все настільки класно, що потрібно вчити китайську. Ну, настільки сильно вчити китайську, бо заміж потрібно за китайців виходити. Ми розуміємо прекрасно, що з Тиграном не в неї там можливі нюанси, але тим не менше, в Китаї жінок бракує, відповідно, китайцям пропонують одружуватись на росіянках. Тут велике питання, яку ситуацію демографічну, в якій країні покращуватимуть ті самі росіянки, які в Росії народжувати не хочуть.
Тем, что у нас с Китаем, у нас у России такое теплое сотрудничество и теплые отношения. Отдельно мы горды тем, что у медийных организаций, которые я возглавляю, такие тесные отношения с медийными организациями Китая много-много лет. Буквально на прошлой неделе была очередная встреча с господином Фань Юанем, который возглавляет CGTN. Мы договорились еще больше расширять наше сотрудничество. Давным-давно мы и обмениваемся видеоматериалами, и помогаем друг другу в организации прямых трансляций, и в подборе журналистов, если нужно что-то прокомментировать, и просто отдаем друг другу продукты. Сейчас мы всерьез обсуждаем с разными медийными организациями Китая возможность использовать ваши материалы в наших соцсетях, чтобы расширять нашу русскоязычную аудиторию. И, конечно, хотели бы получить такие же возможности для расширения нашей аудитории в Китае, потому что мы давно и плотно работаем на китайском языке, тоже в китайских соцсетях.
Зрозуміли, да, про що мова? Мова про те, що Маргариті Симоньян з її пропагандистською хваткою бракує поля. Поля для маневрів, бо ж, як ви знаєте, соціальні мережі в Китаї дуже і дуже обмежені. Дуже і дуже обмежений і Симоньян в цьому сенсі, ну але тим не менше, вони намагаються довести, що, в принципі, китаїзація Росії – це абсолютна норма. Отже, Сі Цзіньпін абсолютно не ок з тим, що творить Путін. Сі Цзіньпін абсолютно не ок з тим, що Північна Корея шле військових. І так, нам не дуже ок, нам з вами, як Пентагон та й НАТО і інші закордонні партнери реагують на північних корейців, які от-от з'являться на українських фронтах. Ми б хотіли, щоб це було чимось притомним, а максимум, що почули, це від Південної Кореї, що вони готові переглянути, або і так можуть переглянути своє правило непостачання зброї. Ну, будемо чекати, власне, південно-корейська зброя – це теж доволі непогано і може нам покращити ситуацію. Ну, але тим не менше, от що відбувається. Китай проти. Китай проти того, щоб Путін виставляв себе за лідера, Китай проти ескалації в прямому сенсі, а не тої, якої, ну, власне, Путін зображає. І ще Китай проти оцієї історії з віртуальною валютою, яка би мала замінити долар. Що відбувається? Такий собі банк розвитку створив БРІКС свого роду, і це таке собі скарбничка для кредитування потреб учасників. Так от, з 23-го, здається, року жодних нових проєктів в Росії оцей от банк він не кредитує. Чому? Тому що він не хоче потрапити під вторинні санкції. І так, звісно, він ігнорує вимоги накласти санкції на російські капітали, на російські процеси, але тим не менше нових грошей він не видає. Тому нові гроші, які собі вигадав Путін, виявилися виключно фікцією. Китаю вони не потрібні, Індії вони тим паче не потрібні, ну і Південно-Африканській Республіці, Бразилії вони взагалі проти обговорення того, що щось потрібно, ну, поміняти з доларом. І так, ну, власне, бесіда про те, що потрібні інші гроші з країнами, в яких з грошима все ок, з національними валютами, вона виглядає дивно. Але Путін роздрукував роздруківочку і кольоровим папірчиком махав усім під носом. І за той кольоровий папірчик вчепилися, ну, власне, головний пропагандист їхньої країни і головний пропагандист пропагандистів, Пєсков фамілія.
Выходил, он с делегацией обсуждал, я так понимаю, у вас у всех были некие то ли купюры, что это такое?
Не у всех, только у Новака.
Да, к нему пойдем. А что это такое, не знаете?
Это, ну, то ли ТПП наша, то ли еще кто-то сделали такой макет деньги.
БРИКС.
Это такой квази-деньги БРИКС. Да, вот. Ну и Путин показал Набиуллиной, она не была довольна. Она очень <laughs> ревностно следит за нашим рублем.
Угу. Ну, дуже дивно. Нагадаю, що ставку змінили в Росії банківську, і це так, знаєте, дуже приємно з огляду на те, що економіка, вона підгорає. Звісно, це не стосується військово-промислового комплексу і війни. На війну в Росії завжди будуть гроші, але тим не менше скоро, ну, ми ризикуємо або щасливилені будемо, коли побачимо голодні бунти, ну, до прикладу, масляні. Ну, або не побачимо. Отже, ще один пункт, який намагався вибудувати Путін на БРІКСі, це є антизахідність. А от антизахідним блок з БРІКС не став і, вочевидь, не стане, бо це не цікаво учасникам. Чому? Бо гроші в 4 рази більше їхня торгівля з західними країнами, ніж між собою. Внимание, вопрос. Хто кого водить за нос? Ну і на кого далі буде жалітися Путін? Ми можемо говорити про все, що завгодно, але показовим виглядає те, що прем'єр Індії Моді поїхав з Брікса раніше, бо в нього зустріч із Шольцом. Той момент, коли країни глобального півдня програли Німеччині, європейській Німеччині, або і не намагалися грати. Казахстан прекрасний. Він заявив, що в принципі то членство в БРІКС не є такою гарячою потребою саме зараз. Чому я згадую про Казахстан? Та тому що вони крепко підштовхнули Путіна до прірви. Вибили стільчика з-під нього. Ну, бо він точно розраховував на Казахстан і на тих, хто поруч. Тих, хто поруч, теж зробили вигляд, що їм членство членіть не дуже цікаво. Не дуже цікаво. Зачленіться дуже хотів білоруський диктатор Лукашенко, але так хотів в члени, що в принципі многочленство або імітація членства його теж абсолютно влаштовує. Тобто його позиція партнера з БРІКС теж абсолютно влаштувала. Йому не цікаво взагалі, що відбувається в тих БРІКСах. Він їздить на подібні заходи зовсім з іншою метою. Зовсім з іншою метою, яку намагається вербалізувати. Отже, Лукашенко хоче далі демонструвати, що він суб'єкт, що це не ним грають в шахи, і він там не якийсь пішак, а він гравець, <laughs> гросмейстер, на мінімалках, звісно.
Говорили, что Путин разместил, Россия разместила несколько десятков ядерных боеголовок или ядерных боеприпасов.
Тактического ядерного оружия нет.
Вот. На территории Беларуси.
Да, я говорил об этом. Да.
Как вы думаете, он готов их применить в этой войне?
Путин никогда не применит то оружие, которое сегодня размещено на территории Беларуси без согласия президента Беларуси.
Така впевненість <laughs> у своїх силах, вона мене завжди дивує. Бо у Лукашенка немає абсолютно нічого, він майданчик. Ну, знаєте, це як паркомісце. От, власне, паркомісце Лукашенка і використовує Путін. У Лукашенка немає жодного впливу, окрім ротового. Він тим ротовим впливом намагається довести своє право на існування і свою важливість.
Вы это четко должны понимать и представлять. Даже если бы не о ядерном оружии идет, и нам пришлось бы защищаться или кого-то атаковать, не дай бог, мы бы тоже посоветовались с Путиным. Это наш союзник. Так и с американцами весь Запад советует, ну, с англосаксами, как их называют и так.
Ну а тогда вы готовы дать разрешение на использование этих?
Абсолютно готов. В противном случае зачем нужно это оружие, если, я уже об этом говорил, хоть один сапог переступит границу Беларуси. Мы не собираемся ни на кого нападать, чтобы вы знали, и на Украину в том числе. Это наши люди, украинцы, там живут наши люди. Мы готовы с ними сотрудничать, что бы там ни было. Рано или поздно мы придем к этому. С немцами, с фашистами у нас были какие отношения? Жуткие. Они убивали наших детей, в колодцы бросали, сжигали, вешали и так далее. Вам это хорошо известно. Спустя много лет Вроде бы все и забыто, мы с немцами нормально сотрудничали. Мы, конечно, помним, напоминаем, если они начинают себя плохо вести, в кавычках, мы им напоминаем, что было. Но ведь зарубцевали раны нашим сотрудничеством, торгово-экономическим, технологическим и так далее. С Украиной это произойдет еще быстрее, мне кажется.
Ну, для того, щоб розуміти, що відбувається в голові Лукашенка. І нібито всі слова на місці, але не складається. Як він там німців карає? Кому він там що нагадує? Хто йому там що зарубцював? Це перше. Ну і питання, хто кому потрібен: Білорусь Німеччині чи Німеччина Білорусь? Це питання друге. Третє, про який чобіт іде мова? На кого він там не збирається нападати? Нагадати, з чиєї території хто куди прийшов російські війська в Україну? Чи, можливо, нагадати про ракети, літаки, які злітали? М? Ну, зрештою. Тому вірити Лукашенку – це себе не поважати. Лукашенко видається так, що не вірить і самий собі. Йому це і не потрібно. Чому? Бо йому головне заявляти те, що люди мають почути. Ну і, власне, ви вже чули, що Лукашенко заявив Скабєєвій, що збирається сходити в президенти ще раз, бо його аж дуже любить народ. Ну, точніше, народ попросив, Лукашенко, бідняжечка, взяв і погодився. А ще він суттєво коментує, що ж там йому не подобається в американських виборах.
Следите вы за кого? Самый модный вопрос.
Слушайте, дураки все, честное слово. Если, <laughs> я часто говорю, если бы это у нас или в России, слушай, ни одного дурака бы не выбрали, ни одного, ни второго. Ужасно, это некомпетентен, а тот ляпает черт знает что. Ну зачем ты оскорбляешься? Женщина, в конце концов. Я вообще-то, мужики нормально с женщинами не воюют. Дура такая-сякая. Ну представь, в России или в Беларуси кто-то вышел, сказал, дурак. Это от себя оттолкнул огромное количество людей. Мне не нравится его тезис окончания войны с Украиной. Я это сделаю. <laughs> Открою секрет. Я так в шутку <laughs> я тебя сейчас уравнял. Ну-ка скажи мне, как заставит Трамп закончить войну? Что, придет, топнет ногой, скажет, ты давай заканчивай, и ты побежал, закончишь. Ну вот нам надо подумать. Я как
От бачите, а Лукашенко виглядає так, що і може закінчувати. От бере і дзвонить, ну там умовному Пригожину, і все у нього виходить. Це такий привіт Трампу, напевно, що передається. Чи кому? Чи Путіну, чи Лукашенку. Якась така білібердень. Але те, що він заліз в голову Трампу, ну така собі оригінальна історія.
президент это вообще не представляю. Он что, придет в Россию, скажет, так его Скабеева в 60, за 20 секунд размажет так, что он не поднимется. Это ужасные выборы. С наших критериев я вообще это ничего не понимаю. Жуткие, глупые выборы. Скажу откровенно, почему я сторонник кампании этого Трампа. Знаете, я знаю, что будет, если останется Харрис. И ты знаешь, что будет.
Придет Трамп, ну, я предполагаю, <laughs> что особо ничего хорошего, но все-таки какая-то надежда есть. Придет новый человек, что-то, возможно, будет новое. По крайней мере, наговорил же много. Поэтому можно будет и спросить. Вот только с этих позиций, а не потому, что там нравится мне Трамп или его программа. Не поэтому. Это глупость такая, не знаю, куда миллиард долларов израсходовали один штаб и другой. Они куда смотрят?
Ну, найцікавіше, коли Лукашенко починає рахувати долари американських виборців. Ну, хай собі рахує. Найцікавіше, що маємо ми знати про Лукашенка, що він з усіма на ти. Ну, що зі Скабєєвою, зі своїми кишеньковими пропагандистами, це одна справа, але є інша історія. От вам Ніколас Мадуро і Лукашенко. Почуйте, як він до нього звертається.
Николас, <laughs> Николас, привет, жив, здоров, присаживайся.
Ну, а це Антоніо Гутереш, прошу дуже, теж цікавий персонаж.
Антонио, я тебе пока не буду заходить, я тебе покажу. Это символ мира. Наши аисты. Нам, Антонио, очень нужен мир.
Не знати, що він з Антоніо говорить про мир, бо Антоніо Гутеррешу ООН, генеральним секретарем якого той є, не давало, ну, власне, мандату на те, щоб їхати в Казань. Так Казань перетворилася на Казан, ну, власне, на голові, в голові, всередині з усіма тими, хто диктатора танцює, але тим не менше Гутеррешу доведеться не переливки. Так, йому нагадали і його вік, і його прагнення отримати, можливо, якусь дуже хорошу російську пенсію від вуглеводнів. Така практика є у підстаркуватих європейських бюрократів, функціонерів. Ну і, власне, соціалістичне минуле, а чи нинішнє, а чи консерву російську, йому теж пригадали. Ми знаємо реакцію офіційного Києва на візит Гутерреша в Казань, але тим не менше, велике питання про міжнародну структуру і міжнародні організації, які демонструють раз по раз свою імпотентність і свою неспроможність діяти ефективно. Отже, про Гутерреша одна справа, інша справа, наскільки ефективно діє російська дипломатія. Російська дипломатія в лиці Лаврова, вона продемонструвала все своє обличчя в усій красі. Ви, певно, що бачили оце длубання в носі Лаврова. Ні, не бачили? Ну, прошу дуже, подивіться.
Другими государствами БРИКС тоже имеет существенное значение.
Це за спиною Путіна, коли Путін річ толкає, цей запхав собі пальці в носа і щось тобі там шукає. Зрештою, нічого іншого від них чекати і не варто. Тобто, фіналізуємо. БРІКС вийшов, 36 країн були представлені. Деякі очільниками, лідерами, прем'єрами, президентами. Решта – дипломатами і високим доволі рівнем. Про що говорили, та про все, що завгодно, але не про те, про що би мали говорити.
Отже, говорили в декларації про те, що потрібно перестати стріляти, зрозуміла справа, говорили про те, що потрібно припинити вогонь в секторі Газа. Про Україну теж говорили, але однією строчкою. Це означає, що Путіну не вдалося розвішати локшину партнерам на вуха. Долар залишається, Путін страждає, бо бріксової валюти ніхто не зажадав. Китай дуже злий на Путіна за те, що той втягує Північну Корею і таким чином тінь падає на Пекін. Бо ж нібито без Пекіна нічого не відбувається. Торгівля. Торгівля ніяк не зможе перетворити БРІКС на антизахідний блок. Ніяк. І да, велике питання, а які перспективи у цієї організації? Лідерства Путіну вона забезпечити не може і не збирається. Плацдармом для реалізації його дивних амбіцій теж не буде. Що далі буде, це достеменно відомо. А що буде? Побачимо скоро. Серйозно.